Українська казочка Зайчиня, що любила лічити Єви Василевської. Послухайте уважно. У мами зайчихи була купа дітей, найстарші зайчиня старші зайчиня середнє зайчиня молодше від середнього зайчиня маленькі зайчиня і нарешті найменше зайчиня. Усі вони були діти, як діти, бігали на випередки, перекидалися, грало квача, а бувало, ще й билися. Тільки найменше зайчиня нічого цього не робило, воно лічило, бувало, сяти біля нори, де далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом, та й ну лічити. От повзе сто нога, поспішатись у своїх справах, перебирає усіма своїми станіжками. А зайчиня вже лічить – Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигла воно ще сказати че, як стоновий світ прохолов. Ну, нехай думає зайчиня. Вона надто швидко ходить, краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайчиняна на шпиньки, озирнулася навкруги, Неподалік у ямці гніздечко. У гнізді на травичці на соломинках на м'якому пір'ячку яєчка лежать. Добре зраділа зайченя. Тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, чи… у цей час що засвистіло в повітрі, і жеворонок, швидко-швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та перекрив яєчко усім своїм тілом. Що ти тут робиш? Крикнув він зайчиняті, Ти чого моє яєчка розглядаєш? То я я це я, я, я хотів. Затиначиш прошепотіла зайчиня, адже воно було трохи боягузом. Нема чого тобі тут робити, йди грайся собі, суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайчиня геть. Голову повісило, виходить, нема чого йому полічити. Дивиться, аж на землі, прямо борозні, лежать пшеничні зерна. Багато прибагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. Добре, тут же ніхто мені не завадить, зраділо зайчиня і заходилося швиденько лічити зерна. Тільки надолічила до чотирьох, як раптом над головою нього що зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло, і прямісінько на нього звалилася з неба горобинна зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фурр полетіли геть. Прикро стали зачиняті, так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить собі від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята найстарше зайчиня, старше зайчиня, середнє зайчиня, молодше від середнього зайчиня і маленькі зайчиня. Поїли вони, відпочили і ну, знову гратися. Захотіли зайченята пограти з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало, але зайчиня ображається і грати не хоче. Спати йому пора. Вирішила мама зайчиха, кинула всі справи, узяла зайчиня на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайчиня на колінах у мами зайчихи, затишно, тепло, очі самі так і закриваються, а отворі нори шматок неба видніється, синій синісінький і весь у зірках. Ну, те ніхто мені не завадить, вирішила зайчиня, усі до єдиної зірки полічу. І почало. Одна зірка, друга зірка, третя зірка, чи… Ссс! сказала мама зайчиха своїм зайченятам, тихіше наше найменше зайченя заснуло.